Всім привіт! Мене звати Валерія. Ви на ютуб-каналі Тренера з тенісу. Сьогодні будемо розбирати з вами смеш, як його робити, в які точки його бити і як правильно технічно його виконувати. Буду показувати на своєму учні, розберу всі нюанси. Напишіть в коментарях, чи було вам корисно, чи все було зрозуміло. Ми з тобою зараз будемо вчити новий удар смеш. Він тобі потрібен для подачі. Щоб ти відчув, як в тебе розганяється ракетка і де має бути точка удара. А третій варіант, щоб ти відчув ще, як ти маєш розвертатися. Дивись, береш хват молоток. Да, все як на подачі, трошки ще рівніше візьми. Да, да. На смеш в тебе немає замаху, ти одразу стаєш боком, в тебе голівка ракетки трошки прикрита, ободом наче дивиться на тебе. Тобто вона не має розкриватися. Обод на тебе дивиться. Закрий ще більше. Можна, на, на, да, наче ти себе накриваєш і руку прям відводиш далі. Праву руку відведи далі. Да. Ліву руку випрямляєш. Да, тобі найголовніше зараз відчути, що ти ось тут без паузи розганяєш, витягуєшся наверх і далі ти руку ведеш до кінця сюди і розвертаєшся. Це має бути один рух. Ліва рука тобі буде показувати точку місця контакту з м'ячем. Смеш ми маємо бути ось в верхній точці, і висота м'ячу має бути ось така. Да, да. І до кінця без зупинки. Давай зроби без, без зупинки декілька разів. Ти рухаєшся приставним, дивись на мене, приставним, вперед-назад. Да, і удар. І удар розганяєш. Да, да. Ось тут ракетка в тебе не має відкриватися, і ти не маєш її зупиняти. Тобто ти прям розганяєш, відпускаєш. Пам'ятаєш, в тебе є помилка, що ти зап'ястям все б'єш, і тобі зараз її треба виправляти. Да, да, да. Тобто ти знову ліву ставиш на м'яч, дивишся наверх. Тобі буде важко знайти саме точку удару, а правою рукою трошки ховайся від мене, трошки ховайся правою рукою. Ти не маєш отак обличчям до мене стояти. Ми смеш б'ємо, да, закритим. Да. В грі ти смеш будеш рідко використовувати в одиночці, ти будеш смеш бити тільки коли м'яч дуже високий. Він нам зараз потрібен суто для подачі. Ти рухаєшся, да, да. Ти рухаєшся вперед-назад і останній крок лівою ногою. Ти рухаєшся вперед-назад.
Останній крок лівою ногою.
Ну, типу, раз, два, і ти не залишаєшся направо. Раз, два, крок лівою, удар. Маленький підкрок, да, такий підкрок, да. Головне тобі не залишитися, не залишитися отак, типу. Або друга помилка може бути, що якщо я м'яч низький, ти зможеш отак піти назад, поняв? Типу, під м'яч вниз. Да, тобі головне висота, розгін, крок вперед лівою і до кінця, да, да. Зараз ти стаєш ближче. Да, я тобі буду кидати приблизно так, щоб ти зміг і паузу зробити, і витягнутися.
Окей, але ж я відсік просто підійшов, так?
Да, ось так ти стоїш, цього достатньо. Ти одразу, пам'ятаєш, без замаху, одразу розвертаєшся на мене. Да, да, да. Дивись, не розкривайся, ти згинаєш руку, спочатку закритим згинаєш, а потім розганяєш. Закритим, да, згинаєш. Ти дуже рано розкриваєш праве плече на м'яч. Спочатку ти згинаєш, згинаєш і потім розкриваєшся одним махом. Да. Давай, боком, розвернувся, замах і удар. З льота, без відскока, ну да.
Рух схожий на подачу, але з льота. І удар. Хорошо. Хват молоток, не міняй. Да, боком. Розвернись одразу боком і удар. Ближче стань. Я прям на ракетку тобі кидаю. Тобі, дивись, тобі треба раз, розворот і просто удар. Ти раз, дивись, ліву поставив і удар. Все. Я кидаю прямо на тебе. Я зручно кидаю. Ближче, боком і удар. Ліва рука на м'яч і удар. Не сильно б'єш, просто прицільно. Ліва рука на м'яч. Да. Ліва рука на м'яч боком і удар. Молодець. Ліва рука на м'яч, боком і удар. Боком. Закривайся. Точка удара майже над тобою має бути. І, і закриваєш вниз. Я дуже боюсь Дмитра. От ти зараз, те, що я казала, жопу йдеш назад. Раз, поворот вперед активніше. Вага тіла спереду має бути. Да, спереду вага тіла, да. От, і найважче знайти саме точку удару. Замах і удар. Молодець. Замах над лівою рукою удар. Над лівою рукою удар. Якщо треба, ближче підходиш, ти зміщаєшся приставним. Ближче, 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 ближче. Це низька точка удару. Ближче до м'яча підійди, ближче. Розверни ліву руку на м'яч, закрийся. Замах, пауза. Непогано. Замах, пауза. Розтягуй паузу. Голівка ракетки далі вперед іде. Дивись, в тебе ось тут, ти, по-перше, перша помилка, в тебе пауза ось тут, а не ось тут. А друга помилка, в тебе рука йде ось сюди. Вона має до кінця випрямитися і розворот. Тут так само ти от б'єш і так само ліва рука йде назад, як на подачі. Плече не болить? Так не бий сильно. Хват, візьми молоток, рівніше. Да, вказівний палець трошки наверх. Да, трошки, да. Давай боком до м'яча. Над лівою рукою удар. Поворот до кінця руку розгинай. Ближче до м'яча підійди вперед. Вперед підійди. Вперед підійди. Розворот, розворот і удар. Ти навпаки ноги маєш згинати. Ти не на прямих ногах це робиш. Боком і удар. Зміщайся більше. Хват молоток, ти перекрутив вже. Боком, ліва рука на м'яч. Це Лера низько кинула, звісно. Замах, ближче. Зверху вниз удар. Не знизу наверх. Накривай його більше. Бий його, наче в хавкорт. Ось так. Над лівою рукою накривай. Молодець, накривай м'яч.
Випрямляй голівку ракетки за м'ячем вперед. Ось так. Останні два. Випрямляй ліву руку за м'ячем. Пауза. Боком більше закрийся. Останній давай. Боком, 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 Дім. Молодець. Ну, трошки гуляє в кінці рука, але нормально. Нормально. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і кажіть, що я молодець, е, кажіть, що я найкращий тренер, е, пишіть в коментарях, що Дмитро теж молодець. Це все я йому навчила його. Е, от. І якщо б не я, він би зараз взагалі був би десь на вулиці. Це моя ракетка, і він, ну, в нього мінус двісті баксів. <laughs> Він би мене не підняв. триста кілограм, куди? Та ну ні, <laughs> ні, ні. Я боюсь цього батька. Пішли подавати.